Завітала я в магазин Akvarel. Зараз, до речі, там діє дуже класна акція. Мінус 50% на кожен третій товар. Діє вона до 20 липня. Перше, що побачила в магазині, це багато різних свічок, аромадифузорів та різної косметики. Там побачила велику свічку з натуральними мінералами, різноманітні прикольні шкарпетки, велика кількість настільних ігор на любий інтерес. Навіть побачила там карти Таро, ще було різноманітне лего та багато прикольних м'яких іграшок. Мені дуже сподобались оці Hello Kitty та милий Йода. Але там були не тільки м'які іграшки, а ще й іграшки Фаглер з персонажами Майнкрафт, Hello Kitty, прикольні антистреси та багато різних прикольних фанкопоп іграшок. Навіть був зі Спанч Бобом. Тут точно сподобається тим, хто любить малювати, бо вибір олівців величезний. Та й взагалі різноманітної канцелярії. Ще для малювання було багато скетчбуків. Мене дуже зацікавив ось цей, бо тут одразу показують, як малювати. А кількість фарб, напевно, була не менше, ніж олівців, якщо не більше. А для себе я знайшла вишивки з бісера. Дуже полюбляю таке. Був великий вибір аксесуарів для рюкзаків, декілька видів у стилі Гаррі Поттера та Наруто. Також там були прикольні пляшки для води. Побачила з пушином, з кріпером та ось такі дуже стильні. Вони були у двох розмірах, в багатьох кольорах. Гарний був вибір рюкзаків для школи. А ще там побачила милі таймери різних видів. А також в магазині було багато книжок. Побачила там книжки Бріджертони та «Тисяча пам'ятних поцілунків». Дуже багато чула відгуків на цю книгу, тому думаю, настав час мені її теж прочитати. До речі, там були ще прикольні блокноти. Бачу там ось такий з каченяткою та у вигляді печива, а також багато різноманітних наборів для творчості та картини по номерам. Були різних розмірів та форматів. В магазині дуже багато всього класного, тому не змогла пройти мимо цієї акції. І, звісно, не вийшла звідти без покупочок.